Я розпочну з того, що найбільше всіх турбує, це питання енергетики, опалювального сезону, газу і того, яким чином пережити зиму. Ви добре знаєте про те, що ситуація є складна, але ми її контролюємо. Зараз в українських газових сховищах знаходиться 16,7 мільярда кубічних метрів газу. Хочу зазначити, що Україна підписала контракт з одним з найбільших світових постачальників газу і нафти, це норвежською компанією Statoil. З 6 години ранку, з 1 числа, у нас почалося постачання природнього газу по контракту між НАК «Naftogaz України» та одним з найбільших світових енергетичних операторів норвежською компанією Statoil. Ще раз хочу зазначити про те, що для того, щоб пройти зиму, Україні додатково необхідно придбати близько 5 мільярдів кубічних метрів газу. У нас є два варіанти вирішення цієї проблеми. Перший варіант – ми разом з Європейським Союзом проводимо спільну енергетичну політику з тією метою, щоб підписати тимчасову угоду на постачання природнього газу до того моменту, доки Стокгольмський арбітражний суд остаточно не вирішить спір між «Нафтогазом» і «Газпромом», так як Україна подала на російську компанію «Газпром» в суд. Другий варіант – це те, що якщо така угода не буде досягнута, в рамках трьохстороннього формату, де Україна і Європейський Союз мають спільну позицію, і третя сторона – це Російська Федерація, то Україна звернулась до суду з тією метою, щоб отримати тимчасове рішення суду, яке би встановило відповідну ціну і умови постачання такого природнього газу до моменту винесення остаточного вердикту Стокгольмським судом. НАК «Naftogaz України» в постійному зв'язку з нашими європейськими партнерами. Ми чітко висловили свою позицію з приводу того, як ми бачимо умови підписання тимчасової угоди, і будемо очікувати на подальші перемовини і на подальше прийняття рішення в цьому питанні. Що стосується хімії, я хотів би окремо зазначити, нам треба перезимувати, і тому урядом України було прийнято рішення щодо запровадження лімітів і обмеження, підкреслюю, обмеження споживання природнього газу, в тому числі і суб'єктами хімічної промисловості. Що ми зараз пропонуємо і з чим ми звертаємося до хімічних заводів? Сьогодні вранці я мав розмову з керівником Одеського припортового заводу. В Одеського припортового заводу є контракт з нашими угорськими колегами. Зараз тимчасово, в силу різних причин, Угорщина призупинила постачання природнього газу на територію України, в тому числі і для потреб Одеського припортового заводу.
НАК «Naftogaz України» надає дозвіл будь-яким компаніям укласти угоди на придбання природнього газу, і НАК «Нафтогаз» забезпечить транспортування цього природнього газу по імпортним поставкам будь-яким суб'єктам підприємницької діяльності, в тому числі і хімічним компаніям. Ми сподіваємось, що наші західні партнери відновлять постачання газу для хімічних об'єктів, в тому числі і для припортового заводу. Тому зараз делегація Одеського припортового знаходиться в Угорщині, і для того, щоб технологічно не зірвати виробництво, «Naftogaz» підтримає Одеський припортовий у тому випадку, якщо ми в подальшому отримаємо компенсацію обсягів газу, які ми поставили на хімічні заводи, на Одеський припортовий і на інші хімічні заводи. Ще раз підкреслюю, що для нас основне завдання – це те, щоб пройти зиму. І якщо вибір буде стояти між тим, обігріти країну чи забезпечити додаткові обсяги виробництва на хімічних заводах, то я можу чітко заявити: вибір за одним – обігріти країну. Тому наголошую на тому, що уряд для забезпечення суб'єктів підприємницької діяльності, які виготовляють мінеральні добрива, і для забезпечення хімічних заводів прийняв рішення надати можливість будь-кому завозити газ, ми його протранспортуємо, і нехай підприємства працюють. Обіцяли, що завезете, будь ласка, завозьте. По місту Києву ситуація. Сьогодні ми мали декілька нарад. Значить, перше, що стосується загальної позиції уряду, ми дали 1,8 мільярда гривень на підтримку столиці. Я прошу міністра фінансів оформити 835 мільйонів розрахунків міста Києва по боргам, які Київ має за споживання природнього газу. Тому що якщо є борги, то зрозуміло, що не включають в деяких районах, в тому числі і теплу воду. Уряд взяв на себе погашення частини боргів. І друге, щоб сьогодні до кінця дня ми також з цих мільярда 800, мільярд – це безпосередня допомога місту Києву, щоб завершити сьогодні розрахунки всі по борговим зобов'язанням міста Києва на суму 1 мільярд 125 мільйонів гривень.
Тому ми допомагаємо Києву тепер по іншим територіям і в цілому по Україні. Ми з сьогоднішнього дня розпочинаємо безпрецедентне погашення боргів за спожиті енергоносії по всій території України. 7,3 мільярда гривень бюджет виділяє місцевим бюджетам на погашення їхньої заборгованості за житлово-комунальні послуги. Вчора було проведено рішення відповідного профільного комітету і затверджено рішення уряду України. З сьогоднішнього дня ми погашаємо боргові зобов'язання міст, районів, сіл за житлово-комунальні послуги і в тому числі і за природній газ. Тому що треба готуватися до опалювального сезону. Що стосується опалювального сезону, то ще раз хочу всім нагадати, що у тому випадку, як це передбачено законодавством, якщо протягом 3 днів іде зменшення температур, у нас є відповідна постанова, органи місцевого самоврядування приймають рішення про початок опалювального сезону, і для цього рішення їм потрібно Міністерство палива і енергетики і Міністерство регіонального розвитку. Ми готові до того, щоб у випадку зменшення температур забезпечити початок опалювального сезону. Як це не складно. При цьому хочу окремо наголосити. Ліміти повинні виконуватися. Нам треба перезимувати. І ми перезимуємо, якщо будемо злагоджено і разом спільно працювати. Мільярдні кошти ми виділяємо, робимо все для того, щоб мати в сховищах газ, але при цьому повинна бути відповідальність місцевих керівників, місцевих чиновників за використання природнього газу і за контроль над цим використанням. Облгазам ми вже тепер не даємо наживатися на завищених нормативах на населення. Коли вони завишали нормативи, списували дешевий газ на населення, потім його продавали промисловості в 10 разів дорожче. Тому зараз дуже важливо, щоб відповідальність була на всіх ланках, на всіх рівнях. Ситуація складна, і тому треба приймати складні рішення, але правильно їх виконувати. Окремо я хотів би також повідомити, що сьогодні до Вашингтона виїжджає українська делегація на чолі з головою Національного банку і міністром фінансів України для участі у щорічних зборах Міжнародного валютного фонду, Світового банку та зустрічі з іноземними інвесторами.
Об'єктивно, що економічні показники України безпосередньо пов'язані з війною на Сході, війною, яка розпочата Російською Федерацією. І тому в рамках наших консультацій ставиться декілька завдань. Перше завдання – це адаптувати нашу програму з міжнародними фінансовими організаціями до поточних реалій. Друге завдання – це максимально залучити додаткові ресурси для того, щоб Україна почала економічно розвиватися і для того, щоб пережити цей вкрай складний період. Окремо хочу відзначити нещодавне рішення Європейського банку розвитку і реконструкції. Безпрецедентне рішення для ЄБРР, коли нам пропонують по самій спрощеній процедурі розглядати проекти для України і приймати рішення про фінансування проєктів, в тому числі і передбачена можливість фінансування закупівлі природнього газу. Наостанок я просив би сьогодні ще прийняти одне важливе рішення – це про облаштування державного кордону. 235 мільйонів гривень – це перша сума, яка виділена на облаштування державного кордону, так званий проект «Стіна». І сьогодні ухвалити рішення додаткових 6 мільйонів євро, загальний обсяг буде 66 мільйонів євро, які дадуть можливість нам почати облаштовувати ділянку державного кордону між Україною і Російською Федерацією. Що стосується мирного плану, то ключовим елементом реалізації будь-якого мирного плану є відновлення контролю над кордоном. Закрили кордон, тоді нема постачання російських військових, російської техніки, зброї і терористів. Відкритий кордон – це означає, що виконання мирного плану неможливе при відкритому кордоні. Це ключовий елемент, Росія під цим підписувалася, і вона повинна це виконувати. Ми, як українська сторона, готові забезпечити контроль над державним кордоном України, якщо російська армія не буде розстрілювати українських прикордонників. По медицині. Василь Васильович, ви тоді в понеділок з антимонопольним комітетом 300 мільйонів вже розкрили додаткових тендерних пропозицій на закупівлю лікарських засобів і медичних препаратів. Я прошу в понеділок публічно при засобах масової інформації провести засідання Міністерства охорони здоров'я разом з антимонопольним комітетом, розглянути всі скарги по закупівлям, і хай народ України знає, чому не закуповувалось, хто винен і які підстави. І вас про це проінформувати завтра підготовчо, про те, яким чином здійснюються закупівлі лікарських засобів і медичних препаратів. А по понеділку буду просити Верховну Раду України, щоб прийняли закон по вакцинам, для того, щоб ми забезпечили терміново вакцинацію українців.